Урізноманітнення учбового процесу, дозвілля школярів та активна участь у житті школи. Саме таким є основне завдання учнівської ради Хустської територіальної громади. Днями на базі комунального закладу «Сузір'я» відбулися вибори голови самоврядування.
Зараз учнівське самоврядування, воно навіть має право обговорювати навчальний річний план, скажімо, планування за, у, усього закладу. Вони, тобто вони втручаються на, у такі, у різні сфери, не лише дозвілля наразі. Це навіть, ну, так прописано, скажімо, таким законами, постановами, тобто рекомендаціями, що ні, учнівське самоврядування має дуже потужну таку, скажімо, значення.
Представники самоврядування закладів освіти громади зібралися у залі комунального закладу та обговорили ідеї покращення свого шкільного життя. Діюча голова учнівської ради підбила підсумки року на посаді та розповіла учням про напрямки роботи у їх школах та ліцеях.
За цей рік роботи він виявився дуже коротким, насправді. Реально рік – це дуже мало, щоб втілити багато реально крутих ідей, але ми встигли багато чого зробити. Ми відвідали багато навчальних форумів, на яких ми змогли собі здобути нові навички, наприклад, навіть у лідерській діяльності. Ми зробили багато акцій благодійних, відвідали лікарню, де діткам хворим допомогли якимись там подарунками, підняли їм настрій. Ми надсилали листи, і кожна школа повинна була нам скидати свої вже звіти про їхню роботу. Тобто ми збирали лідерів з кожної школи і давали їм завдання. І далі ми це все контролювали. Тобто кожна школа робила певне завдання.
Залучення молоді до організації процесу сприяє згуртованості учнів, а також їх зацікавленості у навчанні. Зокрема, дає змогу реалізувати себе як лідера та розвивати свій особистісний потенціал.
Вони відчувають свою значимість. Вони відчувають, не, що значимість і відповідальність. Що якщо вони беруть участь у плануванні життя школи на протязі, ну, то річний план складається. Не лише уроки. Освітнє це є і позашкільна, це є і якісь благодійні акції, це є і дозвілля, це є і екскурсії, це все є освітнє зараз наразі, ну, це все вже більше ми не кажемо школа або навчання, кажемо освітній заклад.
Майбутні кандидати представили свій план розвитку та окреслили галузі дозвілля, що найбільше цікавлять школярів. Серед основних претенденток діючі голови Олександра та Дарина, учениці Хустського ліцею номер п'ять.
По-перше, я вважаю, що я дуже мало чого встигла, і я реально знаю, що я можу ще зробити, що мені для цього потрібен час, і мені потрібна для цього така класна команда, яка в мене буде цього разу. Я дуже вдячна своїй команді за те, що вони мене підтримували протягом цього року. Багато у нас комісій, там комісія дозвілля, комісія спорту, які відповідали там уже за певні аспекти.
Ну, насамперед, чому я завжди пішла сюди, я хочу, щоб наше шкільне життя було яскравішим набагато, ніж тепер. Наше майбутнє покоління примушують його йти в школу, а я хочу, щоб воно було щасливим і весело проводило час в школі. Дає можливості учням проявити себе як лідер.
Планують і оцифрувати платформу для діалогу між учнями закладів освіти.
Можна створити онлайн-платформу між старшокласниками та дітями молодших класів, щоб вони, старшокласники, ділилися досвідом.
За результатами голосування школярів, пост голови учнівської ради протягом наступного року обійматиме діюча голова самоврядування Хустської громади Олександра Баб'як, учениця Хустського багатопрофільного ліцею номер один.